Тут така жіночка є у селі Віра Хавалка. Вона руки за голову так заломлювала, щоб якось то не дати, зберегти. Він каже, то ми покладемо та спалимо, бо то старе.
Неділю якраз у нас був трохи конфлікт. Священник почав там говорити, не можна записки давати, такі записки за здоров'я поминати, за помершим, а там ну, таких не можна, ну як, іншої віри, він каже.
А хіба всі люди не рівні перед Богом?
Так, на цьому, так, якраз зато ми говорили про те, що то немає Бог один, що в нас, що в греко-католику, що у цих римо-католику.
За Союзу в церкву не ходили, ні?
Не дай Бог, треба було писати кару у школі. Кара, то я більше не буду ходити до церкви. 100 раз, то 12-листковий аркуш був.
Цікаво. Село, яке сьогодні я вам покажу, дуже і дуже незвичне. І не тільки через те, що тут залишилося всього з два десятки людей, як і у багатьох інших гірських закарпатських селах. Руський Мочар знаходиться біля підніжжя гори Яворник. Колись тут був популярний туристичний маршрут, про що нагадують де-не-де збережені вказівники при дорозі, вірніше при тому, що залишилося замість дороги. На перший погляд тут взагалі немає нічого для базового хоча б існування. Але попри повний, перебачте, капець, я була вражена культурним населенням села, яке не нараховує і 30 постійних мешканців. Окрім всього, скандальна історійка із старою церквою, яка зламала психіку місцевих людей у прямому сенсі слова. Така собі Санта-Барбара із загадковим флером. Але давайте про все по порядку.
Колись тут втікали люди, ну, коли були кріпаки, там вони втікали, не хотіли там, я знаю, платити податки чи що там, ну, втікали сюди, ліси були і так жили, і потрохи, потрохи село так розмножувалося. Раніше то була церква греко-католицька, тому що я дивлюся по цих записях, ну, і книжки пишуть там греко-католицька, там, ну, це печатано було, все. А потім, коли вже у 46-му якому році там все перейшло на українську, цю православну, і так воно залишилося.
Там розходяться дати її будівництва.
Да, так.
Що це за історія?
Там книжки за 1000, кажу, 800 там якісь роки є.
І повтрачалися ікони старі, і вівтар новий спорудили.
Вівтар. От на цій обложці, бачите, обложка така дерев'яна, поїдена.
Так, що там стоїть? 1738 рік, так?
Отець Петровці з Білок Іршавського району, він тут тоді.
Служив тут, так?
Так.
Да.
Ця дата, кажете, невірна, да? 1864.
Вівтар то вже потім, уже недавно вівтар Просто дали, продали на реконструкцію, чи продали, чи так таким, я не знаю, але продали. Дуже красивий був вівтар. Ну,
І ікони кудись поділися, їх замінили на нові, а старовинних нема.
да. Вони не порівняти з тими, які тоді раніше були, то не порівнятися.
Раніше тут були старі ікони, а їх позамінювали, кудись забрали ті.
То ці були.
Не ті, то вже поміняли їх.
То вже поміняні, то видно, що то нові, так.
То поміняні.
Так.
То поміняли. Ну, я ще у ті часи не...
Повністю тут ще царські двері були такі красиві, такі фарби такі красиві були, я пам'ятаю.
Отут був, так?
Угу, царські, а то вже нові зроблені.
Тут така жіночка є у селі Віра Хавалка. Вона руки за голову так заломлювала, щоб якось то не дати, зберегти.
Ті люди приїхали звідкись.
Зі Львова вони купили ті роботи. Там не знаю я ціну, не буду говорити.
Ми не знаємо ціни.
Просто кажуть, ми оце збережемо, ми там в музей здамо. Ну, я знав, в той час, період, то збирали такі різні старі речі.
Ні, а потім ми ще позвонили в Березний одним людям, і ці молоді хлопці злякалися, бо тут тільки одна дорога. А нам звідти відповіли, як мають палити оці мочаряни, то нехай краще ті заберуть.
Хай краще.
Достовірну дату будівництва церкви так і не встановлено. Так само, як і не викрито злочинців, які украли старовинні ікони, а також древній вівтар. Справу не розкрили. А якщо у когось є відомості з цього питання, пишіть у коментах. Так чи інакше, ця подія дуже зворушила вірян, особливо старшого віку. Зате місцеві люди точно знають, де знаходилася найперша у селі церква, адже село завжди формується в залежності від місця розташування храму. Тут вони встановили хрест, щоби нащадки не забували. Село йшло тим боком, да?
А так.
А потім чого люди перетягнулися?
А вже коли храм построїли там, то вже пішло, построїлися підніматися вверх вже почалися піднімати.
Почали хати піднімати туди вище.
А я тут, коротше, а там, там, де яблука, там остався такий котлован такий.
Отут, на цьому місці, була стара церква. Угу.
Ну, але тут, якщо построєна в 1772 році, а тут була, кажуть, дерев'яна, згоріла. Вже тут, як та громовиця вдарила. Да, блискавка вдарила і вже згоріла.
Блискавка вдарила.
То я тут положив в честь хрест.
Колись село було багате. Ну, церква не тут була, там в другому місці, вона згоріла дерев'яна. До Великої Вітчизняної війни тут багато шинків було. Євреї торгували, продавали. Ну, таке було село.
Як виявилося, на моє превелике здивування, Всі люди, яких я долучила до розслідування загадкової справи з пропажею старовинних ікон, виявилися вкрай талановитими і неординарними. Приміром, Юра Опаленик, що змайстрував хрест і доглядає церкву, має ну дуже незвичне хобі, яке важко зустріти не те, що у селі, але й у місті. Пізніше обов'язково дізнаєтеся. А Віталій з дружиною – заслужені художники України. І проміняли вони цивілізацію на гірський затишок.
Коли вже вийшли на пенсію, тут залишились, нам тут добре малювати.
Я думаю, тут добре не тільки малювати, а й жити, і трудитися, і дихати, і люди, то я вже це помітила.
І люди добрі, і люди.
Є все-таки якесь коло, соціальні ви люди.
Ну, є, ну, друзів багато. Наші учні, наші друзі, бо ми були вчителями. І вони сюди приходять, і проблеми різні рішають такі матеріальні.
Приїжджають до вас.
Ага.
Ух ти, розкажіть, це цікаво.
Вчора двоє було.
Так що ваша хата повниться людьми.
Завжди. <laughs>
А вам ніколи в голову не приходило, ну, направду тут робити пленери? От нехай би їхали, тут палатки десь намети би кидали і малювали, писали би роботи. Чому ні?
А були пленери. Тут багато художників було, туристів багато, і іноземців, німці, французи, італійці. Ми все вдвох готували. І
Тут які переваги от такого життя?
А переваги? Ну, <laughs> колеги там, якщо знаєте, то на пленер. Я кажу, люди добрі. Я виходжу з хати, в мене пленер. І круглий рік. І зимою, і влітку, осінню, весною. Ну, правда, оце тільки оцю локацію малюю, бо тут живу, але кажу, тут все повністю Закарпаття є. Ну, так що ці переваги, ну, а недоліки ті, що треба працювати. <laughs> Ну, взимку більше часу є, взимку малюю.
В селі завжди роботи повно.
Так, ну, а тепер то таке садіння, косіння, сушіння, ну, роботи то зранку до вечора треба працювати.
Як часто ви буваєте у місті?
Ой, останній раз не пам'ятаю коли.
Вам не потрібно це.
Знаєте, ця зима слабенька була, а то зими були такі, що, ну, по груди з головою сніга намітало. Тому в нас, говорю, чим добре оце руський мочар, що в нас, якщо зима, то зима, якщо літо, то літо. Всі пори року чудові.
батьків після Чорнобиля забрала, і їм оце село сподобалося. Взагалі жили місто Овруч на кордоні з Білорусією. Я народилась і там я жила.
І ви там.
І коли сталася така катастрофа, то через декілька місяців ми їх взяли сюди. І вони тут жили 20 років. І казали, що <laughs> якби з самого початку жили, то жили б 150 років.
Якби вони тут народилися. Та й направду тут люди живуть довго.
Да, да.
Бабцю Хававку, або, як її ніжно називають, Хававкуля, ми зустріли просто на дорозі. Про неї вже згадувала художниця пані Люба. Бабця виявилася найстаршою мешканкою села.
Я з 32-го року. І рахуйте тепер на Петра, наші Петра.
Ого! Та то вже буде вам 93 чи кіко?
93 буде.
Нічого собі, ні в рочку. То ваш чоловік уже помер, напевно, ні?
Ну, йой, мій чоловік вже 35 років в землі.
35 років. І ви 35 років саменька.
Я 35 років вдовиця. А потім ще синок так умер. Дітям троє мала. Троє десь. Можна було доказати йому. Так, жона його. Ввечері ще пішов дрова готувати, а врано вона приходить, гойкать, пойте, бо Василь конать, умирать. А він вже мертвий був. Поки я там добрала, сподом, по подругім качалася боса. А студень така була, що то зима.
То зима була?
А тепер вже 3 роки в землі.
То 3 роки тому назад було. Ай.
Що я Христа прибивали на хреста, казав так: хто мене не слухать, тот, каже, не буде жити довго. Хто слухать мої слова, що я вам кажу, тот буде тільки жити, як тут баба.
Сьогодні у селі корінних мешканців на пальцях полічити. Залишилися тільки спомини за веселим багатолюдним життям. Що штовхає людей залишатися на батьківській землі тут?
Та як у мене таке відчуття, що ну, дуже рідно мені, хоч і мало людей тут, але мені тут рідно і швидко, що тут є. Хоч і не дуже добре швидко, але хочеться тут жити.
Знаю, що раніше тут дуже розвивався туризм.
То Яворник, гора Яворник там вверху, там є тут відпочинок, то турбаза така, що тут, ну я не знаю, хто там купив, переробили, там все красиво дуже.
Угу. Раніше було дуже популярне місце туристичне. Чи ходять зараз туристи піше?
Так, і тепер ходять.
Ходять. У тих 20 людей, що в селі лишилося, якусь тримають господарку, щось, чого.
Це ще тримають корову там десь чотири корови.
Ну, то на таке мале село 4 корови, то доста. Файно.
Колись було <laughs> більше. 60.
Пам'ятаєте інші часи, так?
Да.
Чи пам'ятаєте? А як було, розкажіть? От цікаво порівняти.
Ну, це було весело було, бо все-таки кожна хижа тримала корову. Була очередь, люди се зустрічали, корову виганяли, пасти. Так, ну, то так, раз у тиждень кожна хижа мала і то.
Пастух був, напевно, в селі. А, чергували по черзі.
Чергували так, та йшли, та й кожен Собі з очередю йшли, ну, та спілкувалися.
Угу.
Кожен свої які проблеми мав, ну, то так обмінювалися, бо було веселіше.
А тепер чи спілкуєтеся?
Ну, тепер не спілкуємося, навіть не маємо з ким. У мене аде сусіди, три сусіди, хата порожня. Їх нема вже десь 10 років, може і більше, як 15, йшли в Березний жити, та і все.
А молодих зовсім?
Молодих взагалі не є.
І дітей не є все.
Двоє дітей є, такого, да.
Двоє дітей на село? Хе, нічого собі.
Десь 10-річна дівчинка і хлопчик десь 12-13.
А їх в школу куди?
Ну, в школу-інтернат вони ходять. В Березному є школа-інтернат, там ходять, ночують.
Там ночують? Угу. Василина розповіла, що у селі багато років існує вокальний колектив, і я попросила познайомити мене з місцевими соловейками. Ніяк не вкладалося у голову, що на таке малесеньке село стільки талановитих людей.
Наталко,
Наталко,
дома є?
Ну, у нас колектив був із чотирьох чоловік.
в нього є назва.
Мочеряночка.
Де ви їздили, де ви виступали своїми піснями?
Ой, та їздили ми і у Великий Березний, і в Кострино, і до Росток, і на Бегіндя, на Костю у Пастіль, ну, у Пастілки. Їздили ми багато.
І що ви співали?
Ну, та всякі пісні співали. «Не пий, коню, воду», ну, «Мочерянське село».
І така пісня є, так?
Ну.
Ой, це присвячено саме цьому селу. Ану, наспівайте мені трошки, будь ласка.
Так. Мочерянське село, на ямі, на ямі, такі в ньому дівчата, ей, я гой, як намальовані.
Цікаво, яке село. Людей тут практично немає, але <laughs> весь час я зустрічаю худобу. Ось дивіться, пасеться кінь. Я не знаю, чий він. Коло таких от хат, зовсім закинутих, розвалених хат. Ну, але ж господар у нього має бути.
То ми давно вже ми тут живемо, та вже ми привикли. Ну, колись був і автобус ходив двічі рази на день, так було добре жити, бо звезлися, привезлися люди з роботи.
Раз туди, раз назад ви маєте на увазі, що на роботу хоча б люди.
Так, ну, да. А, рано прийшов і вечір привіз. Люди ходили на роботу, діти до школи.
Угу.
Ну, та й ніхто не думав, що то так колись це стане, що то не буде нічого.
А то вже скільки років як автобус не ходить?
Ну, вже десь 5 років не ходить.
5 років. І, а що, і хліб сюди не привозять, ніч такого?
Ні, тепер до нас не ходять такі, на дому чоловік ходить, возить з Березня.
На дому то що маєте на увазі?
Та продає хліб, Привозить, бере.
Ага, що у себе у хижі так ось зробив таке, як магазин.
Да. А, і магазин то й так собі продає.
Ага.
Він робить на пекарні, та й от там бере хліб, та й так продає людям.
Та хоч клуб має, ну щось має.
Клуб маємо.
Маєте клуб.
Клуб маємо, да.
І що, працює там людина? То...
Працює людина, но вона там має свій графік. Не знаю.
І з вас 20 людей, значить, одна людина працевлаштована в клубі.
Так.
Треба з нею обов'язково познайомитися, унікально. І що, ще й там щось організовують?
Да, концерти організовують.
Для кого?
Ну, а то кілько є, прийде 10 людей, то 10, про 10 людей.
А це ваш клуб, так я розумію? Клуб виявився зачиненим. Але наш новий знайомий Юрко, як з'ясувалося, має до нього безпосереднє відношення. За перше, завідувачкою клубу є його дружина, яка була відсутня. За друге, перед клубом, як і по всьому селі, красуються результати його багатогранної творчості. Що тут у всьому селі щось нагадує про ваші руки. Скажу вам чесно, я прив'язалася за Юрком, як той хвіст. Бо ж мені розповіли, що він уміє робити щось таке, чого не робить ніхто. Ну, чи майже ніхто. Збережу інтригу, щоб ознайомитись з захопленням Юрка, довелося прочесати усе село, розкидане по горах. Дорогою Юрко розповів, що тут колись стояв водяний млин, і він вирішив цей факт також увіковічити.
Поняття не можу, де він тут був. То урочище ся кличе Млинище. Раритетна машинка, то вже знімали теж. А тут діти положили маленьку тут. То гараж, а тут така.
Ага. Так що то пам'ятка, що тут був млин.
Да. Ну тут я його так, як на свою тот розум. Як він там.
Так ви собі уявили, що він був такий?
Да. Там.
То ті каміння, які полишалися з старого млина, так?
Да, з старих млинів, якісь вони там крутили, засипали пшеницю там чи жито. То я ще мушу тут доробляти.
Якби мені хтось сказав, що я приїду у високогірне, малесеньке село, де живе трошки більше як 20 людей, і зустріну тут стількох талановитих горян, я ніколи не могла би повірити. Забула вам сказати, Віталій з Любою започаткували тут колись приватний туристичний бізнес. Кажуть, були молодшими, мали сили доглядати. Тож будиночки наразі продаються. Щиро кажучи, якби вони були мої, я б ніколи в житті їх не продавала. Але вам доношу інфу.
Ми користуємося корінням. Її можна приймати влітку, в будь-який час, бо женьшень тільки у холодний період приймає.
У мене не видно, де я беру ці гілочки. А я так беру. Я так беру. Її попрошу по-своєму, і я так беру. І не видно.
Що ніде потім і не помітно, де ви то відірвали.
Ніколи не помітно. І от на чай на двох людей, отак. Яка смакота просто. І м'якенькі, як хочете, то я вам нарву.
А що ж з Юрковою інтрижкою, запитаєте ви? Ми ж дійшли таки до його хати, яка, помітьте, знаходиться аж за три гори у кінці села. Це була школа, так? Початкова. Шкода, що вона так розвалилася. Тут ціла ферма, я дивлюся. Як ви це все встигаєте? Ви що, і справді повірили, що я приперлася у таку далину через кіз? І це ви робили своїми руками.
Ну, то зараз.
Оце F-16.
Да.
Ух ти, він такий, ніби десь на виробництві зроблене.
Ну,
Аж не віриться, що ви зробили його своїми руками.
то є дуже робота така, що
А скільки часу треба, щоб такий літачок зробити?
а така робота.
Кропітлива, клопітка робота.
Да. А тепер є сучасні.
О!
Тут вже з тих на вооруженню не є, то, крім F-16, то гарні такі. То в мене десь 40 штук їх є.
Ну, ви молодець, дякую вам дуже. Так потроху, та й вже буду знати кожного, хто у цьому селі жиє.
Талант. Талант такий від природи.
Коротше, я ходив на виставку, тут Малий Березний, і жінка брала у Березний на виставку. Я служив раніше у авіації, був механіком. І так в мене захопилося, що я вирізав з дерева.
Люди в селі настільки зайняті, роботящі, і щоб людина, як мала дитина, захоплювалася і знаходила ще час вирізувати дерев'яні літаки.
Було, що сидів до півночі, що жінка взагалі каже, іде, да, було й таке діло.
Що, виганяти вас хотіла? А що, вона не поціновувач вашої творчості, вашого таланту?
Ні, ну, я не можу сказати, що вона не підтримує.
Та я знаю, що підтримує, я просто жартую.
Да, але зараз, коли я їй не мішав, та десь збоку сидів собі.
Так.
Та.
Файно мати жінку, якій просто не мішаєш, сидиш і ріжеш дерев'яні літаки.
Тепер вже менше часу. Да, у мене є остання робота F-14, які ми ледве отримали в 24-му році.
Таких доброзичливих людей, яких я зустріла у цьому селі, рідко де зустріти. І мені дуже дивний цей фактор. Тут живе трошки більше, як 20 мешканців. Одне з двох: або тут просто не селяться погані люди, або це село, яке робить всіх людей кращими.
Наступним разом запрошую вас у село Липовець. Там над селом на полонині Рівна відбувається справжній треш.
Ось ця бетонна дорога, яка у мене за спиною веде на полонину Рівну. Раніше нею дуже полюбляли підійматися туристи, а також місцеві, які ходять туди на гриби, на ягоди. Раніше там була сироварня, а тепер там незабаром з'явиться об'єкт, який самі ж місцеві сприймають по-різному. Я бачила, що там вітряки ставлять, люди казали.
На полонину. Ну, а тепер вітряки ставлять.
То майже за того й дорогу роблять, ні?
Мені то вже все одно. Мені то вже, то хіба дітям може, внукам, правнукам.
Ясно.
Вже не на япина не пойду і на гриби не пойду, але ще живу.
Підписуйтеся, будь ласка, на канал, пишіть, що думаєте, якщо вам, звісно, цікаво.